О, диви. Жоден листочок не ворухнеться, яка краса. Вітру нема. Захід сонця. Одні комарі жируть, зволочі. Ото я вже отіво той ряд весь обчеканив, все як має бути, отой теж вже, а сюди во. Зараз бачу, вон диви, є виноградець. А, то я його вже почеканив. Є, наприклад, отой. То, до речі, угорський сорт палатина. І я зараз буду брати і тако обрізати отут кожен пасинок над листочком, щоб лоза ота визрівала. О, так що у нас тут грона нема. І тут нема. Але ото медина є. Я на деяких сортах полишав, де зав'язалися грона, щоб трошки хоч попробувати який сорт. Ото угорці тут є. І треба зараз ото все попідрізати, сформувати одну лозу, щоб визріла на зиму. Ну, коротше, то такі вже виноградарські тонкощі, але в загальному. Диви, як класно. Хі-хі, пасіка. Коники сюрчать. Отако. Така краса.